Вітаю! Це восьме відео на каналі. І сьогодні ми будемо грати в гру схованки. Ось ці чотири дитини будуть ховатися. Я, оператор, буду їх шукати. Починаємо. Я даю вам тридцять секунд, щоб сховатися. Починаємо. Поки наші ховаються, залишилося вже небагато. Уже дуже-дуже небагато. Зараз дамо, даємо їм трошки більше часу, щоб вони змогли сховатися. Починаємо! Я зараз іду у тому напрямку, де були, де вони починали бігти. Мені здається, я бачив їх тут. Але я тут їх чомусь не бачу. Добре, пошукаємо ось тут. Там є за цим холмом така схованка, вони могли і там сховатись. Здається, я когось побачив. Підходимо. Тут нікого немає. Ні, тут нікого немає. Мабуть, здалося. Лісниці їх теж нема. Он, я їх побачив! Он двоє дітей. Двоє знайдено! Ми не бігаємо! Ось, підходимо до одного. Ага, спіймались. А он і третій. Тільки залишилося знайти четвертий. О. Але де ж? Ми знайшли четвертого. Ось така у нас була гра у схованки. Всім до побачення.